У Полтаві влаштували вечір пам'яті відомого режисера Сергія Параджанова. Цього року виповнилося дев'яносто років від дня народження майстра, за плечима якого такі шедеври світового кіно, як «Тіні забутих предків» та «Колір граната». Вечір почався відкриттям виставки творів вірменських художників і скульпторів, а також світлин, які розповідають про життя та творчість Параджанова.
Ми навіть не маємо необхідності дуже поширювати інформацію або дуже багато розмовляти про розповідати про Параджанова, бо його вже знають, а ми тільки, тільки додаємо те, чого нема в інтернеті. Живе.
«У мене три батьківщини» - говорив Сергій Параджанов. Видатний кінорежисер народився в Грузії, працював в Україні, а за національністю був вірменом. Саме тому народи досі сперечаються за право називати його своїм митцем.
Конечно, каждый народ тянет себе, говорит, что это наше, и это очень есть хорошо. На самом деле он очень большой внесок имеет, и как и армянской культуре, как и, так и украинской культуре.
Один з ініціаторів вечора пам'яті – вірменська громадська організація «Ванк». Представників общини під час організації подібних заходів підтримує обласна адміністрація задля розвитку міжнародних стосунків.
У нас вірменська община входить в громадську раду. Якщо вони виступають із якимись пропозиціями щодо фінансування роботи громадської організації, ми готові їх підтримати і надаємо фінансову допомогу.
Тісно пов'язане ім'я Параджанова із Полтавщиною. Його комедію «Перший парубок» знімали у Лубнах. Загалом його фільмографія налічує більше ніж півтора десятки картин, у яких він був режисером. Чимало фільмів присвячено українській культурі та Україні загалом. Серед них «Тіні забутих предків», який розповідає про життя гуцулів, «Українська рапсодія» та «Квітка на камені».